В даному відео я дам основні рекомендації по армуванню фундаменту для приватного будинку. Ми розглянемо кілька типів різних фундаментів. Також хочу зазначити, що рішення по армуванню фундаменту приймається на основі результатів розрахунку. А розрахунок проводить інженер-конструктор, який має не просто закінчений курс в інтернеті по залізобетонних конструкціях, а це людина, яка має фундаментальні знання по опору матеріалів, теоретичній механіці і будівельній механіці. Це відео більше підійде для тих людей, які все ж таки не будуть замовляти проект фундаменту, вони будуть вкладатися на свої зусилля, вони самі собі будуть армувати фундамент, чи вони, можливо, не будуть взагалі армувати, а можливо після мого відео вже будуть армувати. Я хочу, щоб вони робили це максимально правильно, попросту кажучи, це відео для самозабудовників. Давайте перейдемо на вузол самого простого, на переріз самого простого стрічкового монолітного фундаменту. Ми можемо бачити, що в нас йде внизу чотири робочих стержні і вверху чотири робочих стержні. Сама стрічка в нас працює як балка на пружній основі. Але сама основа, це наш ґрунт, вона є неоднорідною. І ми десь можемо при будівництві ковшом копнути більше ґрунту, а потім його засипати і там гірше втрамбувати. І ми це не можемо в теорії передбачити. Ми не можемо зробити верхню зону менш армовану в даному випадку, а нижню більш армовану, чи навпаки. Тому в нас може бути різна ситуація в різному місці самої стрічки фундаментної. Тому, щоб це передбачити, щоб всі зусилля в стрічці сприйняти, а максимальні зусилля в нас йдуть наверху нашого елемента несучого стрічки і на низу. Ми армуємо саме низ і верх, тому що ми сприймаємо так наші зусилля. Також у нас ще є поперечне армування. Це ось такі П-подібні елементи арматурні, що вони нам дають. По-перше, вони нам забезпечують проектне положення в арматурному каркасі поздовжніх ось цих чотирьох верхніх і чотирьох нижніх стержнів. Що нам дає ось цей елемент S-подібний, ось такий от, він також нам потрібен, по суті, тільки на момент, ось саме цей елемент потрібен тільки на момент заливки бетону. Після того, як ми вже бетон залили, даний елемент, по суті, вже свою роль відіграв, він вже нам не потрібен. Але для того, щоб зафіксувати сам арматурний каркас, він обов'язково повинен бути. Оцей же ж П-подібний, оця пешка перевернута, вона грає роль поперечного армування. У нас, коли тріщить фундамент, я ось сюди вставлю фотографію, виникають похилі тріщини, так звані. І якщо ті похилі тріщини, у нас зусилля поперечні великі, і ті похилі тріщини вони в нас мають місце бути ще в, на етапі теорії, то ми закладаємо дані елементи з відповідним розрахунковим кроком. Але навіть якщо в нас по розрахунку виходить, що навантаження невелике, хороша основа, ми можемо ці поперечні, і вони, ці поперечні елементи в нас не випливають в розрахунку, вони все рівно повинні бути в якості конструктивного армування, якщо ми говоримо про фундамент під приватний будинок. Тому от в даному фундаменті вони у мене йдуть з кроком сорок сантиметрів.
Вони йдуть в мене тут конструктивні, але вони можуть бути розрахункові. Тоді їхній крок може бути там сто п'ятдесят міліметрів, двісті міліметрів. Тобто це вже згідно розрахунку. Тобто цей елемент він не є обов'язковим, обов'язкові є ось ці чотири верхні, чотири нижні стержні. Знову ж таки, в даному випадку це чотири. В мене бувають випадки, що їх може бути внизу шість і вверху шість. Буває, що внизу п'ять, вверху п'ять, буває по-різному. Далі ми подивимось більш детально. Зверніть тепер увагу, що в мене якось дивно заармовані самі кути фундаменту. Якщо ми подивимось на сам вузол в два де, тобто як я це показую в кресленні, це, до речі, проект досить вже старий, але, по суті, сама суть в мене тут не помінялась. У нас на кутах Г-подібних є ось такі стержні. Зараз ось цей один елемент, ось він в мене йде. Таким чином, коли в нас діє якесь зусилля на фундамент, ось це саме слабке місце, цей кут закритий, тому що в цьому куті у нас може утворюватись тріщина. Ми забираємо концентрацію напружень в кутах. Це один з варіантів армування самих кутів. Далі я вам покажу ще один варіант армування кутів. Це кут Г-подібний, це кут П-подібний. В П-подібному куті у нас Г-подібних елементів, вибачайте за тавтологію, немає. Пишу експромтом, тому текст не пишу, може бути десь повторююсь, так що ви вибачайте. Ось так, ми армуємо, ці елементи йдуть у нас по поздовжній робочій арматурі. Тепер давайте розглянемо інший варіант, тип фундаменту. Стрічка, коли у нас йдуть фундаментні блоки. Та ж той самий принцип. Якщо у нас йде фундаментний блок, ось він посередині, то нижній елемент, наша подушка, вона теж має арматуру. По суті, ця зона виконує роль цих минулого, з минулого фундаменту чотирьох стержнів арматури. Тут вона теж виконує роль. Але тут ще зверніть увагу на таку штуку, якщо у вас є подушка, яка збільшує площу опирання самого фундаменту, то майте на увазі, що якщо у вас іде ось така лінія під сорок п'ять градусів від вашого краю блока, і ваша подушка, вона виходить за цю лінію далі, то ця арматура, вона не може бути у вас конструктивною, вона по-любому вже буде робочою, тому що на перетині ось цієї лінії вона вже включається в роботу, тому що ваша стрічка буде вигинатися ось так краями вверх, і нижня зона буде розтягуватись, і ось ця поперечна арматура, вона вже буде робочою, вона вже розраховується. В даному випадку вона в нас йде з кроком сорок сантиметрів, тому що вона конструктивна, вона тримає ось ці п'ять стержнів поздовжніх в робочому проектному положенні. Ось така у нас ситуація. Ми бачимо, що в нас можна обійтись взагалі без цього армування робочого, її не потрібно. По верхній частині у нас йде монолітний пояс, він виконує ті ж самі роль тих самих чотирьох стержнів в верхній зоні. У нас немає тут в даному випадку поперечного армування, воно не потрібне по розрахунку взагалі. Тут інша конструкція, інший підхід до самого фундамента. Ось так виглядає цей фундамент, якщо ми говоримо з вами про три де модель. Зараз я трошки сонце поверну, щоб воно потрібне місце нам освітило. Ось таким чином виглядає у нас фундамент з блоків еф бе ес. Це такий недорогий фундамент, один ряд блоків. В даному варіанті було достатньо, теж проект досить вже не свіжий. Також зверніть увагу на армування кутів в самому монолітному поясі. Воно тут присутнє, таке ж саме, принцип той самий, але якщо ми звернемо з вами увагу на нашу подушку, то тут немає додаткового армування. Чому? Тому що сама ширина даної конструкції забезпечує достатню просторову, е, надійність, просторову міцність цієї подушки. Ось можете побачити, що у нас досить велика ширина самої подушки, і тут немає сенсу додатково армувати. Тут у нас немає таких зусиль, які могли б розкривати ось ці внутрішні кути. Наступний вид фундаменту – це кесонна плита. Саме армування плити я тут не показував, бо воно сильно захламляє сам, саму схему, вам нічого не буде видно, але ось ці випуски в мене йдуть, вже заходять в саму плиту. Поки армування кесонної плити по етапам її будівництва, покроково в мене є анімація на каналі. Посилання на цей, на цей відеоролик я залишу вам в правому верхньому куті даного відео. Можете натиснути, і там буде спливати вам підказка на цей відеоролик. Тут ви можете бачити той же самий підхід. В мене нижнє армування, в даному випадку п'ять стержнів, а верхнє тільки два стержні. Чому ж верхнє тільки два стержні? Все дуже просто. У нас, якщо ми подивимось на армування самого фундаменту перерізу, ми бачимо, що ось ці два стержні стрічки, а потім у нас йде армування самої плити. І ось це армування самої плити, воно вже включається в роботу разом із стрічкою. Тобто воно працює разом з оцими двома стержнями робочими самої стрічки, верхніми стержнями. Самі стержні, ви можете запитати, чому загинаються в нижню зону, а не в верхню зону. Тому що плита в нас трошки по-іншому тут працює. Знову ж таки, в цьому відеоролику я все детально в анімації вам показав. Додаткове армування кутів кесонного фундаменту не є обов'язковим, тому що за рахунок самої плити він має досить хорошу просторову жорсткість і в нього немає концентрації ніяких напружень в кутах, але конструктивно це можна зробити ось таким простим чином. Чи просто П-подібний стержень, чи отакий П-подібний стержень з загнутими кінцями можна залишити на кожному поздовжньому ряді робочої арматури. Зараз вам покажу, як це виглядає в три де моделі.
Ось ми можемо бачити, у нас армування що П-подібного кута, що Т-подібного, воно по суті одинаково виконується одним елементом. Ось так армується у нас Г-подібний кут. Ось так у нас армується П-подібний кут. Тепер давайте подивимось на армування самої плити. Ось такий загальний вигляд має в нас кесонний фундамент. Якщо ми вже все залили бетоном, і зараз ми приховаємо нашу плиту і побачимо повністю вже саме армування. Ну тут, звісно, нічого не буде вам зрозуміло, все дуже багато наліплено. Зараз перейдемо на креслення. Саме армування плити я розділяю по етапах, як ми і будемо робити в реальності. Тобто перший шар арматури ми викладаємо. Ось. Він у нас йде з кроком двадцять сантиметрів. Потім йде другий шар арматури, це все згідно розрахунку, згідно ізополів армування. Другий шар арматури у нас йде з кроком сорок сантиметрів, плюс додаткове армування, оці зелені стержні ви можете бачити. Потім між плитами ми вставляємо ось такі фіксатори і розміщуємо перший шар верхньої сітки з кроком сорок сантиметрів, другий шар верхньої сітки з кроком двадцять сантиметрів. Тут йде невелика уніфікація, тому що є такі маленькі місця, де можна дати менше арматури, але коли я їх покажу, то в результаті в мене вийде, що в клієнта буде більше обрізків, аніж економії. Тому краще цю арматуру заложити в плиту. Про фундамент самої тераси розповім вам в інших відеороликах, тому що і так це відео стало затягнутим трошки, а тут варіантів, в принципі, багато і теж є про що розповісти. Є ще ось такий варіант армування фундаменту, це під легкий будинок, вверху три стержні робочих, внизу три стержні робочих, великий хомут, і цей хомут посередині має ще два поздовжні стержні, які стягуються S-подібним елементом для того, щоб була просто загальна конструктивна стійкість самого каркасу. Це два конструктивні вже йдуть стержні. Намагаюся, щоб в мене не було на будівельному майданчику два близьких по діаметру, два близьких діаметра арматури. Тобто, щоб не було десятої і не було дванадцятої. Тому що були випадки, коли будівельники просто їх плутали. Замість дванадцятої брали десяту, а потім розуміли, що в них осталася тільки дванадцята. Або замість восьмої можуть взяти десяту і так далі. Тому я намагаюся, щоб це було через один діаметр, щоб це було явно візуально видно, що це два різних стержні арматури. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Більше, як завжди, є в мене на Patreon вузлів і всього, всього корисного для приватного будинку. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!